Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас огляд новиночок від Essence, та й не тільки від Essence. Минуле відео трішечки у нас було зафакаплене, але цього разу супер жарко, супер душно, і я не бачу сенсу у якомусь суперскладному макіяжі, бо все одно все попливе. Тому у нас сьогодні більшість уваги буде саме на обличчі. Ну і що ж я нам принесла? Принесла я нам дві новиночки від Essence з лімітки з баблгамом. У мене це рум'яна у єдиному відтінку, а також рідкий хайлайтер у такій дивній незвичайній формі. Весь він такий пластиковий. І ось ця от серединка дозволяє витиснути продукт. Подібне щось я вже бачила рік чи два тому у Relove by Revolution, тому вирішила, що рожевий хайлайтер потрібно брати. Також я нам сьогодні взяла рідкий глітер від Colour Intense у 03 відтінку з серії Shine Streamers, бо він рожевий. А також мило для брів від Lovit. Ось таке. Я не пам'ятаю, воно 33 гривні, здається, коштувало. Воно типу віск, гель для брів. Коротше, воно не потребує води. Бо я думала, що потребує, ткнула пальцем і логічно, що влізла в нього. Я його вже трошечки тестувала, тому зараз спробуємо з вами. Ну і лежить у мене без діла помада від Glambee новенька з серії My Wings у 07 відтіночку. Така гарна кицюня. Я її періодично використовую, поки було не так спекотно. Я ходила з зібраним волоссям, я нею часто користувалась, зараз вже один раз пройшлася, в мене все отак розмазалося і така ні, поки що відкладаємо. Ну що ж, я швиденько наношу якийсь тональничок, контуруюся бронзером від Elen і повертаюсь до вас, щоб наносити наші продукти від Essence. Я нанесла супер тонкий шар тону, і в мене буквально вже пітніє обличчя, я вже відчуваю і бачу, як він з мене злазить. Тому прищі замазувати тут, якщо чесно, взагалі не варіант. Давайте почнемо з рум'ян. Якщо чесно, вони мене розчарували. Тут 4,7 грами, і типу всі показують їх, що вони такі красиві, їх можна ось так от натиснути. О, цього разу вони продавилися.
І посипались. Окей, я їх ще й заділа. А ті пензлі, якими я їх наносила, дуже погано захотіли їх наноситись. Я думала, буде щось типу cream to powder формули, принаймні на відео. Здавалось так. Але вони якісь наче і сухі, і трохи вологі, вони замилюються, коли набираєш їх пензлем, і я на чисту шкіру нанесла їх, ну, супер-супер, трішечки, ну, типу natural effect, але для цього треба було постаратися, і тільки з одного боку вийшло нормально, а з іншого плямами. Коли я намагалась нашарувати, щоб це було, ну, типу, видно, в мене просто вийшли плями. Тому я не знаю, що буде зараз. Я сподіваюся, по тональному воно ляже краще. Я взагалі не знаю, чим їх наносити. Ну, от ви їх бачите? Ні, ну от наче в порівнянні щось змінюється. О, ну, більше не вийде. Пальцем нанести не вийде. От вони просто затираються. Нанести. Ну що це? Я думала, я буду така яскрава, Барбі Пінк, така вся термоядерна. Бо подумала одразу, що це має бути схоже на рум'яна від Ламель. Але кольори відрізняються. І пігментація, як виявилося, теж. А ще хайлайтер почав знімати на чистій шкірі рум'яна, тобто розчиняти. Тому я сподіваюся, що сьогодні факапів у нас якось не буде, бо хотілося б нормальний макіяж. Бо тут ще світло є, не завжди. Так, ну от так от якось така у нас Bubblegum Beach. Як в Marina and the Diamond. Ну, типу, максимум, напевно. Хайлайтер я наносила вже і на губи, і на обличчя. Він такий гарний. Але хтось казав, що, типу, воно має і хайлайтер пахне баблгамом. Ну, рум'яна і хайлайтер пахнуть пластиком, не баблгамом, але колір. От в житті на сонці це дуже гарно, бо вони мені тільки приїхали, я їх одразу нанесла, така погнали. О!
Так, вони знімають тон. Мені і рум'яна вони роз'їли, не знаю, чи вам видно зараз. О, видно. А якщо легенько спонжиком. Бо насправді хайлайтер гарний, хоча я його купувала, в принципі, просто на чисту шкіру наносити. Він роз'їдав. За що мені це? А воно ще застигає, воно стає таке, знаєте, як пігмент, коли ви його багато на клей для глітеру нанесли, і воно таке, типу, шелушується. Зараз я запудрюся і перейдемо до брів. Я розумію, що рідкий хайлайтер треба по рідкому тону і по рідких рум'янах наносити, але чомусь дівчата на відео, коли я дивилась огляди, так сміливо наносили рум'яна, а потім хайлайтер, я така: клас! Дякую! Ну, хайлайтер гарний, питань нема. Тон він роз'їв, рум'яна він роз'їв. Мило наше від Лови. В комплекті йшла така от штука. Але хоча б, щоб вони якось хоч стирчали в один бік. Це, звичайно, треба було робити до тону. Але я поки бігала тут, щоб все встигнути, забула, з чого хотіла почати. Начебто тримає. Подивимось, що буде до кінця. Фігачимо глітер. До речі, я часто використовую цей глітер від Colour Intense в якості хайлайтера. І він хоч і може під собою навіть тіні на очах розчиняти, але щоб він таке робив прямо дуже сильно, такого не було. І тепер мене якось ображає, що хайлайтер мене так трішечки підрозчарував. До речі, якщо наносити хайлайтер на чисту шкіру самостійно, то є після того, як він висихає, таке відчуття, наче шкіру стягує, от наче ви, не знаю, там якусь глиняну маску робили, але тільки отут в зоні, де хайлайтер нанесено, і потім, типу, змили і крем не нанесли. Таке відчуття, наче після того, як на пляжі в водичку залазив, пониряв і шкіру так трішечки підстягнуло. Не люблю таке.
Тож, що ми маємо? Мило наше веде себе аналогічно до воску Маюр, який у мене ніфіга не тримав через 2 хвилини і блищав. Зараз аналогічно, волоски не тримаються, все блищить і неприємно відчувається він і на шкірі. Шкіра тут у мене блистить. Я нанесла на руку рум'яна від Ламель, трішки почекала і додала наш хайлайтер. І що ми маємо? Тут ось в центрі видно, що також рум'яна підрозчинилися. Ну і тут камера не сильно передає, але в житті видно, що там, де наносився хайлайтер, рум'яна такі порозпливалися. Навряд чи хороша ідея <laughs> наносити їх просто на тон чи на щось сухе, можливо, краще наносити їх дійсно просто на чисту шкіру. Я поза кадром нанесла помаду без будь-якого олівця. Відтіночок мені подобається, але вона може іноді нерівно лягати. Все залежить від того, в якому стані губи і який настрій у самої помади буде. В цілому такий у нас швидкий огляд вийшов. Ну, от мені подобається, як хайлайтер блищить. Але от те, що він мені нафіг все роз'їв, і те, як він відчувається на обличчі, ну дійсно, наче це якась водичка з глітером, ну от наче це майже одне й те саме. Тут, до речі, ніфіга ніде складу немає, просто написано «поскануй мене». Тому я хз, з чого воно зроблено, але, ну, вже маємо, що маємо. Такий швидкий у нас огляд вийшов. Не дуже приємний, не дуже веселий, але що поробиш? Всі назви повні продуктів, якими я користувалася, будуть в описі до відео, також мої посилання на TikTok та Instagram. Не забувайте донатити на ЗСУ, а на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!